Вправа 9.15. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні у нас мінус 64, що множиться на 4 в мінус четвертій степені. Запишемо цей добуток по-іншому. Отже, запишемо, що це дорівнює. Мінус 64 це буде мінус. 64 це 4 помножити на 4, і це буде 16. І ще раз, якщо помножимо на 4, то буде 64. Тобто це можна записати як 4 у третій степені, що множиться. За означенням 4 в мінус четвертій степені це одиниця, що ділиться на 4 у четвертій степені. І це дорівнює. Тобто добуток буде тоді мінус. У чисельнику записуємо як добуток чисельників. 4 у третій, що множиться на 1. А у знаменнику 4 у четвертій ми запишемо як 4 у третій, що множиться на 4. І це дорівнює. На 4 у третій і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас залишиться тоді мінус 1 четверта. Є? Переходимо до другого завдання. 36, що множиться на мінус 27 у мінус перший. Це буде дорівнювати 36, що множиться мінус 27 у мінус перший, це одиниця, що ділиться на мінус 27 у перший. Є? Тоді ми можемо записати це як у чисельнику 36, що множиться на 1, а у знаменнику мінус 27 у першій це буде мінус 27. І це дорівнює. Ну що ж, як нам скоротити? Давайте 9 виокремимо множник, мінус я вперед винесу, тоді 36 це буде 9, що множиться на 4, а у знаменнику 27 це 9, що множиться на 3. Це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. Тоді в нас вийде мінус 4 третіх або мінус 3 третіх це одиниця, то вийде мінус 1,1 третя. Є? Переходимо до третього завдання. Мінус 7, що множиться 0,1 мінус 2, плюс 5 у нульовій. Ну що ж, добуток спочатку розберемо. Отже, пишемо, що це дорівнює мінус 7, що множиться. 0,1 мінус другій степені ми запишемо так, як 1 десята у мінус другій степені. Додати 5 у нульовій степені, будь-яке число в нульовій степені буде 1. І це дорівнює. Ну а зараз дріб до від'ємного степеня потрібно чисельник і знаменник поміняти місцями, і тоді буде додатня степінь. Тобто ми записуємо, що це буде 7, що множиться. Тоді ми записуємо не як 1 десята, а як 10 перших.
Тоді не в мінус 2 буде в степені, а в 2 плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, 10 перших це 10. То тоді ми пишемо 7, що множиться на 10 у другій, плюс 1. І це дорівнює. 10 у другій, 10 на 10 це 100. Це буде 7, що множиться на 100, плюс 1. І це дорівнює 7 помножити на 100 це 700. Плюс 1. Це буде 701. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус 3,1, що множиться на мінус 1 шосту в мінус перший. Запишемо перше число у вигляді звичайного дробу. То це дорівнює. Тоді буде мінус. 3 помножити на 6 це 18, плюс 1 це 19. Це буде мінус 19 шостих, що множиться. У нас дріб у мінус першій степені. Якщо ми поміняємо у дробу чисельник і знаменник місцями, то буде не мінус перша, а перша степень. То ми записуємо як мінус, тоді вийде не 1 шоста, а 6 перших. І це буде в першій степені. І це дорівнює. Будь-яке число у першій степені буде тим самим числом. То вийде мінус 19 шостих, що множиться на мінус 6 перших. І це дорівнює. Мінус помножити на мінус це буде плюс, від'ємне на від'ємне. І в нас в чисельнику залишиться 19, що множиться на 6, а у знаменнику 6, що множиться на 1. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 6, то в нас залишиться 19 перших або просто число 19. Є? Переходимо до п'ятого завдання. 5 у мінус другій відняти 10 у мінус перший. Ну що ж, давайте запишемо, що таке 5 у мінус другій. 5 у мінус другій за означенням це одиниця, що ділиться на 5 у другій степені. Відняти 10 у мінус перший це одиниця, що ділиться на 10 у першій. І це дорівнює. Ну що ж, 5 у другій це 25, тобто це буде 1 25 відняти 10 у першій це 10 мінус 1 десята. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити до спільного знаменника до 50. Це найпростіший спільний знаменник. Отже, тоді додатковий множник до першого дробу буде 2, а до другого 5. То ми одержимо, у чисельнику буде 2 помножити на 1, Мінус 5 помножити на 1. Ну, а в знаменнику 2 помножити на 25, це буде 50, спільний знаменник. І це дорівнює. 2 помножити на 1, це буде 2. Відняти 5 помножити на 1, це буде 5. В знаменнику 50. І це дорівнює. Ну що ж, 2 мінус 5 це буде мінус 3. В знаменнику 50. Є. Можемо записати, наприклад, у вигляді десяткового числа. Можна залишити у звичайному дробі. І так, і так буде добре. Ну, давайте запишемо у вигляді тоді десяткового числа. Я мінус винесу вперед. На 2 помножимо і чисельник, і знаменник. Це буде мінус 6 сотих. Або мінус 0,6. Є. Переходимо до шостого завдання: 3,2 у мінус перший плюс 1,1 третя у мінус другий. Ну що ж, що означає 3,2? Запишемо так, як 32, що ділиться на 10. Так, у мінус першій степені. Додати 1,1 третя у мінус другий, перетворимо мішане число у звичайний дріб. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Тобто це буде 4 третіх у мінус другій степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 32 десятих давайте скоротимо на 2 і чисельник і знаменник. 32, що ділиться на 2, це буде 16. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Є? Тоді у нас вийде 16 п'ятих. Але тут мінус перша степінь. Якщо ми поміняємо чисельник і знаменник місцями, то буде просто п'ята степінь. Тобто записуємо тоді 5 шістнадцятих у першій степені плюс аналогічно 4 третіх у мінус другій степені. Якщо ми повернемо чисельник і знаменник, замінимо місцями, то буде 3 четвертих у другій степені. І це дорівнює. 5 шістнадцятих у першій, це буде 5 шістнадцятих. Додати. Тоді 3 четвертих у квадраті, це буде 3 у квадраті, що ділиться на 4 у квадраті. Це дорівнює 5 шістнадцятих. Додати. 3 у квадраті це 9. А у знаменнику 4 у квадраті, 4 на 4 це 16. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники однакові, то чисельники додаємо. То буде 5 плюс 9 шістнадцятих. І це дорівнює. 5 плюс 9 це буде 14.
шістнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 14, що ділиться на 2, це буде 7. 16, що ділиться на 2, це буде 8. Записуємо, що це дорівнює 7 восьмих. Є. Переходимо до сьомого завдання. 1 п'ята у мінус третій, що множиться на 20 у мінус другій. Ну що ж, 1 п'ята у мінус третій степені, якщо ми чисельник і знаменник поміняємо місцями, то це буде дорівнювати 5 перших. І це вже буде не у мінус третій степені, а в третій, що множиться. За означенням 20 у мінус другій це одиниця, що ділиться на 20 у другій степені. І це дорівнює. Ну що ж, 5 перших у третій степені, це буде 5 у третій степені, що ділиться на 1 у третій степені, що множиться на одиницю, що ділиться на 20 у квадраті, 20 помножити на 20, це буде 400. І це дорівнює. Ну що ж, 5 у третій степені, 5 на 5 це 25, і ще раз на 5 – 125. То ми в чисельнику записуємо як добуток чисельників. 125 помножити на 1. В знаменнику 1 у третій степені буде 1, що множиться і на 400. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте скоротимо на 5. На 25 можна скоротити, тобто 125 я запишу як 25 помножити на 5, а в знаменнику 400 це 4, що множиться, або 8 помножити на 25. Давайте я запишу 4 помножити на 100, або 4 помножити на 4 і помножити на 25. Тому що 25 на 4 це 100, і ще раз на 4 це 400. Тоді це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на 25. То залишиться у нас 5 у чисельнику. А в знаменнику 4 помножити на 4 це 16. Є. Переходимо до восьмого завдання. 3 восьмих у мінус другій степені, що множиться на 2 третіх у мінус четвертій. Ну що ж, 3 восьмих у мінус другій. Якщо ми чисельник і знаменник поміняємо місцями, то буде не 3 восьмих, а 8 третіх. І це вже буде не у мінус другій степені, а у другій. Так, помножити. Аналогічно 2 третіх у мінус четвертій це 3 других. Міняємо чисельник і знаменник місцями. І буде не в мінус четвертій, а буде у четвертій.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, 8 третіх у квадраті у чисельнику записуємо як 8 у квадраті, а в знаменнику 3 у квадраті, що множиться. Далі у нас 3 других у четвертій степені, це буде 3 у четвертій степені, що ділиться на 2 у четвертій степені. І це дорівнює. 8 у квадраті 8 – це 2 у третій степені. То ми можемо записати тоді це як 2 у третій степені. Давайте. Або запишемо 8 у квадраті. 8 на 8 – це 64. Що множиться. 3 у четвертій я запишу як 3 у другій, що множиться на 3 у другій. У знаменнику 3 у другій степені запишемо, що множиться. 2 у четвертій, 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, і ще раз на 2 – 16. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3 у другій. Так, і на 16 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 64, що ділиться на 16, це буде 4. Є? Ну що ж, тоді у чисельнику буде 4, що множиться на 3 у квадраті, 3 у квадраті – це 9. 4 помножити на 9. В знаменнику 1. Я запишу просто 4 помножити на 9, і це буде 36. Є? Переходимо до дев'ятого завдання: 1 п'ята мінус другий, мінус 1 друга мінус третій. Що таке 1,5 у мінус другій? Я запишу як 15, що ділиться на 10, це буде 1,5. У мінус другій відняти 1,2 у мінус третій, це 12, що ділиться на 10, у мінус третій. І це дорівнює. Скорочуємо 15 десятих на 5 і чисельник, і знаменник. 5, що 15 плюс на 5 це буде 3, 10, що ділиться на 5, це буде 2. Тоді 12 десятих скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 12, що ділиться на 2, це буде 6, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну що ж, у нас вийшло тоді 3 других у мінус другій степені. Якщо ми поміняємо чисельник і знаменник місцями, то у нас буде 2 третіх, лише не в мінус другій, а в другій степені. Є? Відняти. Тоді 6 п'ятих у мінус третій. Чисельник і знаменник міняємо місцями, це буде 5 шостих.
Не в мінус третій, а в третій. Це дорівнює. Ну що ж, як цю різницю записати? То ми записуємо як 2 третіх до квадрату, це 2 в квадраті, що ділиться на 3 у квадраті відняти. 5 шостих у кубі, це буде 5 у кубі, відняти 6 у кубі. Так? Є. Ну що ж, а зараз? Ну що ж, 2 у квадраті це 4, а 3 у квадраті це 9. Мінус 5 у кубі, 5 на 5 – 25, ще раз на 5 – 125. А в знаменнику 6 у третій степені, 6 на 6 – це 36. І ще раз на 6. Ну що ж, запишемо тоді 36 помножити на 6. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде 36, що множиться на 6, ми потім перемножимо. Тому що 36 це 9 помножити на 4. Тоді додатковий множник у нас буде 4, що множиться на 6, 24 до першого дробу. Так, то тоді ми одержимо у чисельнику 24, що множиться на 4, мінус 125, а в знаменнику 36, що множиться на 6. І це дорівнює. 24 помножити на 4, 20 на 4 це 80, 4 помножити на 4 це 16, разом буде 96. Мінус 125. Ну, а тепер 36 множимо на 6. Ну що ж, 30 на 6 це 180, 6 на 6 – 36, 180 плюс 36 це буде 216. І це дорівнює. 96 мінус 125. Ну що ж, це буде 29 з знаком мінус. Мінус 29, що ділиться на 216. Так, 29 просте число, то ми записуємо як мінус 29 216. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. У першому завданні записуємо мінус 1 четверта. У другому завданні мінус 1,1 третя. У третьому завданні це 701.
У четвертому завданні це 19. У п'ятому завданні це мінус 0,6. У шостому завданні це 7 восьмих. У сьомому завданні це 5 шістнадцятих. І у восьмому завданні це 36. І у дев'ятому завданні це мінус 29 216. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на використання степеня з від'ємними показниками. На цьому вправу завершено.